Вітаю вас, друзі! Буквально вчора я сидів у Твіттері і там натрапив на твіт про те, що в окупованому Криму комуністи, пенсіонери святкували якесь там своє комуністичне свято. І я подумав: цікаво, а як же ж там наш головний новітній комуніст України Ілля Кива? І я зайшов на його сторінку і побачив, що шістка Медведчука, який у свою чергу є шісткою Владіміра Путіна, виявляється, днями провів концерт і виступав перед своїми тітушками.
Мы чтим, мы помним, и мы всегда будем благодарны тем, кто сражается.
Кива привів своїх тітушок до пам'ятника Ватутіну, який знаходиться в Києві біля Верховної Ради. Ватутін причетний до становлення совєтської окупаційної влади на території України і підпадає під дію закону про декомунізацію. Свого часу на сайті Київської міської ради петиція про знесення цього пам'ятника навіть набрала необхідну кількість голосів, але Київська міська рада більше ніж як півроку нічого не може вигадати для того, щоб цей пам'ятник знести, а Ватутіна, який під ним закопаний, перезакопати десь у іншому місці. І ось, оскільки Ватутін там досі стоїть, а точніше лежить, він періодично притягає до себе усіляку вату, тому Кива і прийшов зі своїми тітушками туди. Формальним приводом стало святкування звільнення Києва від німецьких нацистських загарбників, коли замість них прийшли окупанти совєтські. Як бачите, усі ці тітушки прийшли туди через свої ідейні переконання, і вони точно знають, що вони там роблять, а те, що вони ось отак специфічно виглядають, так це все неправда, це все вигадав Сорос.
Сороса.
Так само і два тижні тому на Алею Слави у Києві прийшли не тітушки, а ідейні патріоти за життя, а Кива просто підказував їм, як треба себе поводити.
Здравия желаю. Первый ряд сделали, локоть поставили и вот так вот разобрались. Вот так вот. Раз, два, три. Выставили локоть и чуть-чуть. Те, кто не попадает, сместились и перешли назад.
Та й взагалі, як я можу називати їх тітушками? Ви просто подивіться на ці світлі, сповнені ідеєю обличчя.
Помнить, чтить и гордиться. Вот что лежит в основе сегодняшнего нашего мероприятия.
Вони, звісно ж, не продаються, так само, як і той, хто їх туди привів.
История победителей, героическая история наших прадедов, дедов, на той, которой мы воспитывались, втаптывается в грязь.
Десь я таке вже чув.
Я заберу всю, я соберу всю грязь с этой земли И закопаю ее в землю.
Не знаєте, як прибрати бруд? Просто запросіть Іллю Киву.
Не просто переписывается, а втаптывается в грязь, искажается.
Ну це вже не смішно, якась виходить дуже брудна промова.
И если вы себя считаете грязью, то тогда, конечно же, ваше место в яме.
Щось я вже геть заплутався, кого куди втоптали і який бруд хто куди буде закопувати.
То послушайте, окажетесь вы в яме.
Ілля, Ілля, дивіться.
Это я вам обещаю.
Але є й хороші новини. Ілля Кива може народжувати дітей та бачити сонце.
Будем защищать, помнить и всегда быть благодарны. Благодарны за то, что у нас есть возможность сегодня видеть солнце, рожать детей,
І далі знову улюблена тематика Іллі Киви.
растить их и жить на этой земле.
Знову земля. Може, це Ілля Кива просто комплексує за свою жомову яму?
Поэтому сегодня я пригласил вас
Так, так, ми бачимо, що це було саме запрошення. І, мабуть, кожне таке запрошення обійшлось Іллі Киві в двісті або триста гривень.
поклониться низко в землю.
Кому що, а Киві знову треба поговорити про землю.
Первая земля упала на гроб, который сегодня положили в эту яму.
Мабуть, все ж таки у жомову яму, тому що у Киви явно є якісь земельні комплекси.
Сегодня в Украине действительно популяризация идет фашизма.
Я думав спочатку, що мені почулось оце слово «популізація», але ні.
Очаги этой популяризации – это Западная Украина.
До речі, а ви помітили, що Ілля Кива, коли говорить, то йому ніхто із журналістів не ставить жодних запитань. Е, вибачте, ну як журналістів? Журналістами їх назвати не можна. Ніхто із підставок для мікрофонів із каналів Медведчука Киві не ставить жодного запитання. У мене є одна теорія, чому це так відбувається. Можливо, просто на місці не було тверезих підставок для мікрофонів.
Наближається зима, проте обіцяного зниження тарифів так і не відбулося. В платіжках дуже великі цифри у людей за опалення.
Ще у мене є версія, що Кива просто вже провів до того інструктаж із підставками для мікрофонів, усе їм пояснив, і тому вони просто вже бояться щонебудь його запитати.
Значит, смотри, мне нужна, мне нужна от, от патриотов за жизнь. Следующий. Конечно, конечно. Сейчас вы все... Э, мне нужно, чтобы вы там закончили, вышли сюда и сделали, закончили, тогда выставляйте картинку. Потому что мне нужен сейчас эфир.
Ну або, можливо, ніхто із обслуговуючого персоналу Медведчука просто не хоче перебивати такого видатного оратора.
Научитесь дослушивать и, пожалуйста, не обрывайте меня тогда, когда я хочу закончить мысль. Мы с вами уже неоднократно об этом говорили.
Вы, пожалуйста, наберитесь терпения и научитесь вести эфиры. Вы поняли меня? Потому что я устал, когда меня прерывают. Я хочу закончить мысль, а потом вы сможете задать мне вопрос.
Ілля Володимирович, ми, звичайно, перепрошуємо, але я хотіла запитати вас, чому, на вашу думку, немає від гаранта
Ну, не надо меня хотеть запытать тогда, когда я говорю. Перезвоните мне, пожалуйста, и дайте мне нормальное время эфира.
Коротше, Кива настільки звик усе робити собі сам, що і по ходу питання він також сам собі ставить, а потім сам на них і відповідає.
Я обратился с призывом сохранить и защитить историю и своим присутствием в очередной раз подчеркнуть позицию здравомыслящей части украинского народа.
Коли Ілля Кива говорить щось про здоровий глузд, це приблизно те саме, що Антон Геращенко каже, що він ніколи не бреше.
Вот и все. А моя позиция всего лишь навсего позиция правоохранителя и здравомыслящего человека.
Здравомыслящего человека. Никогда не будем почитателями фашизма, а всегда будем стоять на основе здравого смысла.
Ілля Кива стоїть на основі здорового глузду. Я, знаєте, думав, як тут пожартувати, але у мене нічого не виходить сказати більш смішне, аніж те, що Ілля Кива стоїть на основі здорового глузду.
Благоразумие в наших головах. И никакие сумасшедшие у нас этого не заберут.
До речі, підпишіться на мій канал та можете ще й в інших соціальних мережах, тому що тут, на відміну від голови Іллі Киви, здоровий глузд дійсно присутній. І я на все оце подивився і подумав, все ж таки дуже добре, що Арсен Аваков працевлаштував свого улюбленця Іллю Киву саме у Медведчука. І що саме Ілля Кива представляє партію Медведчука, тому що, ну, складно вигадати щось більш кумедне, тупе та відверто відразливе, аніж Ілля Кива. Єдине, про що я мрію, так це про те, щоб кожен проросійський проект в Україні представляли саме такі, як Іллюша.
Авакова в отставку, мусоров на свалку.
Але якщо без жартів, то вся ця історія насправді досить сумна, тому що у нас у дві тисячі двадцятому році, на сьомому році російсько-української війни, відверта російська агентура влаштовує свої ватні шабаші. Вони створюють свої кишенькові армії і вони захоплюють наш медіапростір. Росія продовжує качати ситуацію всередині України абсолютно різними способами, і ось оцей Кива з його тітушками – це лише крапля в морі. І насправді Киву можна було би вже давно і позбавити мандата, І покарати, і відправити за грати там є за що, але наша чудова влада вміє боротись тільки з активістами і з тими, хто їх критикує, але не є проросійським. А от таких як Кива і Медведчук вони люблять та поважають. Кива має мандат народного депутата. Він є носієм владних повноважень і уособленням сьогоднішніх наших так званих політичних еліт. Тому, коли ти дивишся на нього, на всю цю шоблу із О Пе Зе Же, на частину депутатів зі «Слуги народу», які мало чим відрізняються від того ж Іллі Киви, ти розумієш, що країною керують ідіоти.
Потому что посмотрите на уровень этих народных депутатов, посмотрите на уровень чиновников, посмотрите вообще все то, что сегодня происходит в нашей стране. Разгул беспредела, хаоса, маргиналов.
І цих ідіотів понавибирали наші з вами громадяни. Тому, ви знаєте, балтійський сценарій із позбавленням політичних прав, позбавленням права голосу проросійського населення, саме населення, я вважаю, це вже не такий і поганий варіант для нашої з вами країни.